Renault Master, свіжопригнаний з Німеччини. L3H3. Це максимальна база. Мотор 125 кВт, 170 кінських сил. Зараз в даний момент мотор працює. Так, що в машині є? Датчик світла, датчик доща, круїз, мультируль, резина всесезонка. Ну, така вона ще й на зиму піде. От. Що задня, що передня. Процентів 20 зносу. Так, вся машина по кузову акуратна. От, я все покажу зараз. От. Не вмятин, не подряпин. Мотор працює чисто. Зараз в даний момент мотор працює. Лобове скло тріщин немає, але отут, якщо видно, то два маленькі сколика є. На капоті такої січки немає. Ну, 10 штук таких козявочок є, як від камінців. Фари не посічені. І вони ніде там не поліровані, нічого. Кондиціонер працює, четверта зона. От. Отак виглядає машина ще й з цієї сторони. От. Оце кому, бачите, оце зверху, це ну, ще одна криша така, вона піднімається десь на скільки там на 25 на 30 сантиметрів. От, кому треба таку машину, от, то будете звертатися. Номерів немає, бо машина приїхала зараз на лаветі, на лафет. Замовляємо лафет. От. Тепер показую. Так, от тут все в порядку. Пробіг 173 тисячі. А це круїз. Оце кондьор, так як я вам казав. Оце мультируль. Ну, руль такий, як на 173 тисячі. Все, педалі не запілені, підлога не запілена. Зараз на другу сторону зайду і покажу сервісну. От.
Так. Так. Оце сервісна. Останній сервіс був так, на 18.08.21 було 121,68. 25.08.22 це вже оформлялася машина на експорт. Все, тут теж в порядку все. От. Тепер дивіться. Оце є рідна підлога, от тільки є декілька подряпин. Це була машина не на фірмі, це була приват-авто. Через то вона отак ще й вигляд має, такий, як з приватної машини. Обшивки цієї рідні. Отам, де оце таке, що звідси, що звідси, і там теж всі свої рідні обшивки. Отут, а де десь було грузом, такі були вм'ятини. От там вм'ятина і там була вм'ятина. То це наверх взяли там фанерку. Коротше, приліпили ту фанерку, да і все, і нічого там, своя рідна обшивка. Перегородка гарно виглядає. Отут затулили оці дирочки вентиляційні, щоб не шуміло. Отам є, якщо бачите, там то з лівої сторони перегородки є вм'ятина. Ну нічого, але зате підложка тут як новенька. От. Дверка закривається без всяких зусиль. Легесенько просто закривається. Тепер ззаді. Тепер покажу ззаді. Ззаді є парктроніки. Оце такий вигляд автомобіля, якщо воно буде видно. От. Зараз ще вам покажу моторчика і все. От. Машина без номерів, я вже казав, здається, то вона на лаветі прийшла. То номерів немає, але будуть транзити. Червоні будуть. Приоформлені. Бо машина ніде не їздить, вона в нас тут на території стоїть. От. Тут, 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 тут. От, візьми. Все. Оце так працює. Коротше що, працює як з конвеєра на 170 тисяч.
От. Ніякого масла, ніяких потьоків, нічого немає. Так, тепер дивіться на горловину. Оце горловина. Ні каплі ніяких дим немає, диму немає, нічого немає. Все в порядку. Все. Візьми на закрий на Сашу. Кому треба 18 рік, може, чи я сказав, чи не сказав. 18 рік, в повному порядку автомобіль. Кому треба такий автомобіль, звертайтеся. От. Удачі вам в покупці автомобіля. Будуть якісь запитання, то дзвоніть на мій телефон.